Мої вітання, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні ділюся з вами нашою новою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Моя дружина Марія була дуже сором'язлива. В компанії друзів вона завжди поводила себе тихо. Говорила тільки тоді, коли в неї про щось запитували. Ніколи не сварилася, не влаштовувала сцен, була невимогливою, з вдячністю приймала подарунки і ніколи не обмежувала мене увагою. Наші стосунки були як спокійне море, такі ж чисті та глибокі. Ми звикли про все домовлятися. Таємниць одне від одного у нас не було. Кожного вечора, повертаючись із роботи, я знав, що на мене чекає смачна вечеря, прибраний дім та чиста постіль. Чого можна було ще бажати? Ви колись, мабуть, чули вислів «жиру біситься»? Мабуть, він про мене. Всупереч своєму ідеальному шлюбу, я таки почав шукати недоліки. Був один цілком вагомий. Дружина не влаштовувала мене як жінка. Наше інтимне життя зводилось до одного разу на місяць. І мене це не влаштовувало, тож я вирішив завести коханку. Дружина про все дізналася, і ми розлучились. Я переїхав жити до своєї коханки, і тоді зрозумів, який же я насправді дурень. Мені більше ніхто не готував смачної вечері, у квартирі постійно було брудно. З коханкою ми навіть не мали про що поговорити. Я хотів повернутися до колишньої дружини, все виправити, але вона більше не сама. Кожного дня я картаю себе за те, що власноруч відмовився від власного щастя.